Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні четвертий день мого челенджу «Складні 75», або, як я їх називаю, турботливі 75. І сьогодні вони, <laughs> бляха, складні. Відчувається якось вяло, я би сказала. Вчора ми приїхали з нашої відпустки з друзями, ми були в горах, і знаєте, як часто це буває, після такої відпустки треба ще певна відпустка. І у нас всього один день сьогодні вдома, завтра ми знову виїздимо в інше місто, знову до наших друзів. І, коротше, така <laughs> череда подій, тож сьогодні я максимально у енергонакопичуючому режимі, плюс чоловік почав себе щось погано почувати, у сина соплі. І я така, знаєте, трошечки <laughs> розмазана цим маслом. Сьогодні йде зараз майже вже 8 вечора. Я із того, що я вже зробила, це я почитала, повалялась просто <laughs> в усіх існуючих позах. І тільки зараз я планую робити аж два тренування поспіль або плюс-мінус поспіль. Думаю, почати, звичайно, з динамічного і потім вже перед сном заспокоїтись якимсь стрейчингом або йогою. Що я вам скажу, сьогодні реально день відчувається якимсь вялим, тільки що був неприємний діалог з чоловіком. Коротше, він такий у прикалуючійся формі, якщо що, ми такі на лайті, ми дуже любимо жартувати один з одним, всяке таке. Коротше, він в такій формі а-ля приколів сказав, що, як я це почула, що я роблю певну фігню. Не слухаю його, чесно. Треба опиратись на себе, на свої якісь думки. Я впевнена, що це принесе добрий результат. Мій челендж принесе класний результат. В принципі, моє блогерство принесе класний результат. Нещодавно я прям супер загналась з цього приводу, що я вже рік веду свій блог. До речі, якщо ви не підписані, я вас знайшла. <laughs> Якщо ви не підписані, то підпишіться. Я вже цілий рік веду свій блог, чесно, трошки був момент, що я заганялась, що якось не були досягнуті ті цілі, які я хотіла. Тож, будь ласка, ребята, ну підтримуйте ж ви український YouTube. Донатьте, робіть підписки, робіть лайки, робіть коментарі. Це реально дуже-дуже-дуже-дуже потужно. Навіть не те, що допомагає просувати контент, хоча це правда, це просто дуже сильно підтримує українських креаторів. І я сама особисто зараз почала писати ще більше хороших коментарів. Я завжди, типу, пишу якісь класні коментарі, але я стараюсь Але зараз я прям така, все, мені треба це робити, все в моїх руках, якщо ніхто не буде це робити, я буду це робити. Я буду сама підіймати український YouTube з коліна. Просто. Тож, сьогодні, коротше, такий... Треба було виговоритися. Цілий день мовчала, чесно, переносила, прокрастинувала від того, щоб записувати відосик. Але рада, що я зібралася, я тут для себе в першу чергу, і для вас, можливо, це когось мотивує, що не завжди будуть із цих 4 днів, <laughs> які ви пройшли. Вибачте, я просто коли дивлюсь на це, звісно, з цих 4 днів, так, вже були 2 <laughs> достатньо складні, ну і Бог з ними. Нічого страшного, далі буде легше, простіше. Воно на початку, знаєте, коли тільки стаєш на ці рельси, звичайно, так трошечки, коротше, складнувато. Я <laughs> виключаю мікрофон, переношу вас у залу, виставляю там світло, включаю собі ноутбук, якусь хочу, це динамічне тренування. Я двічі робила під Брітні Спірс. Якщо я обожнюю канал цієї дівчини, я виставляю, сподіваюсь, моя мама-монтажерка виставить саме той скріншот, що треба, з цими динамічними тренуваннями. Сьогодні я хочу або під Дуа Ліпу, коротше, щось трошки інше, бо Брітні, я, звісно, в сердечку, я її обожнюю, вона мене просто неймовірно мотивує, просто хочеться, коротше, щось сьогодні інше. А раніше, коли я робила ці тренування також щодня, це було десь 2 роки тому, я класно на них, до речі, схудла, ось пруфи, <laughs> ось фотки, то я робила різні тренування, я там різне спробувала. Мені від цієї дівчинки і просто шагать, як стрибать подобається. Ну і танцювальні, це взагалі класний ще і вайб создає. Тож, якщо у вас нема настрою, можна включити ці круті тренування і просто реально набратися його. Я сподіваюся, якось взбадьорюсь, але не тілом, тому що вже, блін, 8, <laughs> треба скоро спати. А хоча б, знаєте, в менталочці так трошки підсоберусь зі своїми силами. Ось, завтра ми вранці прокидаємося, збираємося, їдемо в інше місто, нам туди їхати в Бухарест десь 3-4 години. Якщо буде без пробок, буде бомбізно. По красивим місцям будемо їхати, я вам покажу класні краєвиди, класні гори. І це, до речі, одна із моїх улюблених доріг Румунії з Брашова у Бухарест. Тож обов'язково завтра дивіться відео. І взагалі у мене відео на каналі зараз, під час цього челенджу, будуть виходити впродовж 75 днів кожен день. Я сподіваюся, ми за цей час дуже з вами подружимося і якось, коротше, знайдемо цей коннект. Тож пишіть в коментарі, я всім відповідаю. Також у мене є думка зробити, знаєте, такі прямі етери, може з питання-відповідь, але подивимося.
Подивимося на ваш фідбек, обов'язково пишіть. Запихавшися я із майбутнього кажу вам, що це тренування допомогло. Воно було Latina Dance, дуже-дуже класне. Реально допомогло мені дуже потужно і сильно зарядитися. Я вся така вау, заряджена, мокра. Буду зараз трошки робити заспокоюючу йогу. Ні, можливо, скоріш за все, ні. Зроблю перерву <laughs> і вже перед сном зроблю таку щось а-ля розтяжку, стрейчинг. Дякую, що ви зі мною, що ви підписані на мій канал, що ви дивитесь це відео. Обов'язково любіть себе, займайтесь собою, не дивлячись ні на що. Я вас люблю, обіймаю і до завтра. Пока!